Василь Волошка Експірієнс.
Комунікація – це важливо, навіть якщо ти просто їбешся направо і наліво. Я це поняла, типа, в своїй житті, що якщо ти просто можеш відкрити рота і, наприклад, просто відмовити хлопцеві, який тебе почав напрягати в переписці, це, знаєш, якийсь, для мене це вже рівень просто нуль-нуль. Що, типу, це не якийсь там, типу, розвиток якийсь особистий. Ти просто така, слухай, мені напряжно, давай не будем. А от оцих куча свіданок, на яких ти крінжуєш, типу, два часа, а потім такий, я хочу ті два часа назад, вони просто сталися через те, що дівчина або хлопець вчасно такі, типа, м- ну ладно. От. Або, знаєш, є люди, які, це знову ж таки про комунікацію, ти можеш це написати і видалити діалог, а є люди, які просто зливаються і морозять людину, і потім вона дві, два тижні в терапевта, там, дай Бог, або просто сама, або сам такий, а чому так сталося? Блін, невже я така жахлива людина, що мене просто забанили, або там видалили меч у Тіндері, або щось таке. І, типу, от комунікація, мені здається, що нам настільки її не вистачає тупо у всіх стосунках. Ну, я би, якщо я, от, мене вже понесло в те, що там, ну, в дружбі цього теж максимально не вистачає. Я просто чула не раз історії про якісь там токсичні дружби, в яких людина, наприклад, відчуває себе емоційною помийкою постійно. Їй щось зливають, зливають, і вона ніколи не говорить про себе, або просто свої оці особистісні кордони, в яких вона хоче відчувати те саме, що її почули. Я сама це відчувала там в житті не раз, що, типу, ти ідеш із зустрічі із людиною і відчуваєш, що тебе просто поюзали. А для тебе, типу, ну, вона каже, типу, ну, ти ж моя хороша подруга або що. І ти такий, типу, блін, а я чого ж я себе так не чувствую? От, і це про комунікацію, що якби вчасно я не могла сказати, що там, слухай, я хочу, щоб ти мене вислухав або вислухала. Дивися, мені це теж неприємно, що я постійно слухаю про твоє ниття, типу, от я, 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 я теж хочу понити. От такі якісь речі. І це якісь такі от, От мені, знаєш, зараз, коли я, наприклад, уже маю цю татушку, там, не знаю, словами через рот, уже, типа, рік, мені здається, що, блін, це якийсь такий рівень, ну, типа, це дитячий рівень, що нас мали навчити би цьому раніше. А от я, типу, під тридцятку вже, я така, типу, блін, слушай, навірно, все-таки чеснее буде сказати мужику, що він мене напряг. І сказати, що, типу, слухай, я не зацікавлена, удачі тобі в твоїй житті. Ну, типа, і от одне діло, що ти сказ- сказ- сказала це, а інше діло, що ще, знаєш, не хочеш людину образити, і ти знову ж таки теж вчишся бути, типу, людиною екологічною, говорити, що там, типу, ти мудак і пішов ти в жопу, а казати, що, типу, слухай, ти мені не підходиш. Справа, типу, в тому, що ми просто не сходимося. Пока.
Друзі, якщо вам сподобалось це коротеньке відео, то лінк на повну розмову ви зможете знайти в описі до цього відео або десь тут буде на екрані. І лайк, підписка, залишайте коментарі і ще побачимось.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!